Рейд владників укриттями навчальних закладів Кременчука триває. Що цікавого побачили наші журналісти. У Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя сержанта Сергія Мельничука. Як кременчужани відреагували на заклик необхідності термінової здачі крові? Говоримо про актуальне станом на сімсот сорок дев'ятий день протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Дякуємо кожному захиснику і захисниці за їхній щоденний подвиг і героїзм. А я щиро вітаю усіх глядачів телекомпанії «Візит» і дякую за довіру. Чим живе сьогодні наше місто, говоримо просто зараз у випуску «Наш час». В області зафіксували перший випадок захворювання на новий штам коронавірусу «Омікрон» під назвою «Дженні». шістнадцять тисяч доларів за виїзд з України Ес Бе У викрили адвокатку з Полтавщини. Та скільки від початку Великої війни на Полтавщині лунало вибухів. Про це і не тільки розповімо у рубриці «Бліц новини». За понад два роки Великої війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сумарно по всій Україні повітряна тривога лунала тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять разів станом на сьогоднішній ранок. Повідомлень про вибухи було зафіксовано дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят один раз. Такі дані наводить офіційна карта повітряних тривог України. Лише на Полтавщині повітряну тривогу оголошували одну тисячу дев'ятсот тридцять дев'ять разів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення повітряна тривога на Полтавщині тривала сімдесят чотири дні, чотирнадцять годин та тринадцять хвилин. Середня тривалість повітряних тривог за цей час – п'ятдесят п'ять хвилин. Вибухи в області лунали дев'яносто шість разів. Українська освіта під загрозою. За понад два роки Великої війни внаслідок російських атак в Україні повністю знищено триста шістдесят п'ять закладів освіти, три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять пошкоджено. Лише на Полтавщині внаслідок ракетних обстрілів постраждав двадцять один заклад освіти. Такі дані наводять у Міністерстві освіти України. Серед цих закладів вісім дитячих садочків, сім шкіл, чотири заклади професійно-технічної освіти, один заклад фахової передвищої освіти та один заклад позашкільної освіти. Троє пошкоджених закладів є і у Кременчуці. На Полтавщині працівники Служби безпеки України затримали адвокатку, яка допомагала ухилянтам виїхати за кордон. Про це повідомляють у прес-службі ес бе у Полтавській області. За інформацією правоохоронців, жінка пропонувала клієнтам два варіанти вирішення питання. У першому випадку вона могла надати чоловікам призовного віку сфабриковані висновки В Л К.
Також адвокатка вносила ухилянтів до інформаційної системи «Шлях» для виїзду за кордон як водіїв міжнародних рейсів. Вартість надання таких послуг складала до шістнадцяти тисяч доларів. Подібні схеми працівники ес бе у викрили і у Миколаївській та Хмельницькій областях, на Прикарпатті та у Львові. Там ухилятися від мобілізації та нелегально виїхати за кордон чоловікам призовного віку допомагали медпрацівники. Полтавські медики зафіксували в області перший випадок захворювання на новий штам коронавірусу «Омікрон» під назвою «Дженні». Про це повідомляють у Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Хоча на Полтавщині таке захворювання зафіксовано вперше, медики стверджують, що цей штам не несе загрози для населення, а вакцинація захищає від хвороби. На Крюківському мосту будуть проводити ремонт консольних ділянок плити автопроїзду естакадної частини, верхова та низова сторони мосту. Про таке повідомляють на сайті міської ради. Ремонтні роботи розпочнуться із двадцять п'ятого березня і триватимуть аж до тридцятого жовтня. Технологія робіт передбачає цілодобове закриття одного з пішохідних тротуарів. Першим планується ремонт консольної частини в зоні тротуару, низова сторона мосту, для руху пішоходів із боку Крюкова. Комунальне підприємство Ш Р Б У продовжує готуватися до ремонту доріг. Так оголошено закупівлю бетону, бортового каменю та іншого. Як зазначено на сайті публічних закупівель «Прозоро», очікувана вартість закупки два мільйони шістсот сімдесят тисяч гривень. У списку пропозицій двадцять чотири позиції. Серед них камінь бортовий п'ятсот штук, цемент п'ять тонн, розчини, блоки та цілий ряд інших позицій. Маємо для вас іще одну інформацію, без якої цей випуск не був би повним. І знову маємо трагічну звістку із фронту. На війні загинув військовий з Кременчука Андрій Заболотний. Наш земляк був призваний на військову службу в січні дві тисячі двадцять третього року та був стрільцем. Загинув військовий восьмого березня під час виконання бойового завдання поблизу села Тоненького Донецької області. Поховання Андрія Заболотного відбудеться вже завтра, чотирнадцятого березня, об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна слава нашому герою-захиснику! У Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя, сержанта стрілецького батальйону Сергія Мельничука. Воїн став на захист держави ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Був учасником АТО. Загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові. Його ім'ям названо одну з найдовших вулиць Кременчука. Меморіальну дошку на честь героя відкрили на фасаді будинку, в якому захисник проживав з дві тисячі чотирнадцятого По дві тисячі двадцять другий рік. На урочистій церемонії побувала моя колега Анастасія Ушак.
Ти знаєш, тату, вже цвітуть сади, тополі пахнуть та горить кульбаба. А ти на нас вже дивишся згори, і рай земний тебе уже не вабить.
Одинадцята ранку біля будинку, який для сержанта Сергія Мельничука був місцем родинного затишку і спокою, зібралися представники громадськості, сусіди і учні ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Сергій – учасник АТО ООС. З початку повномасштабної війни був командиром групи швидкого реагування «Гром» при Кременчуцькому ер те це ка та ес пе. Загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу у Бахмутському районі Донецької області. Воїн посмертно нагороджений орденом «За мужність третього ступеня».
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимо.
Сергія я знаю з перших днів повномасштабного вторгнення в нашу країну. Це віддана військовій присязі людина, це герой українського народу. Це приклад для підростаючого покоління, яким, ви бачите, зараз є його син.
Нехай ця меморіальна дошка нагадує усім про героїчний вчинок сержанта Мельничука, а пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях жителів цього будинку, цієї вулиці та нашої громади.
Який воїн був, такий він був і в житті. Я пам'ятаю, коли він прийшов у відпустку, і ми стояли тут під березкою з ним, він поділився своїми такими якби спогадами про, про ту війну, яку він переживає там. Говорить, я поїхав, а хлопчики мої там, мені треба повертатися. І це до болі аж зараз, от до болі я згадую ці слова.
З метою продовжити славетний шлях батька, рік тому до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою вступив син Сергія Богдан. Хлопець у майбутньому мріє стати військовим.
Я вважаю, він заслуговує на це. Не тільки він, а й всі ті захисники, які загинули на війні. Ми маємо пам'ятати своїх героїв, ті, хто поклали життя за цю державу, за свої сім'ї.
Він був дуже надійною людиною, людиною свого слова. Світла йому пам'ять, нам дуже нашій родині його не вистачає. Сподіваюся, що я Богданом в майбутньому буду дуже пишатися, як і своїм чоловіком, але е, при житті.
Після урочистого відкриття настоятель храму святого рівноапостольного князя Володимира Великого протоієрей Юрій відслужив панахиду і освятив меморіальну дошку, встановлену на честь загиблого сержанта Сергія Мельничука. Вічна пам'ять герою.
До не менш актуального. Кременчуцька станція переливання крові щодня потребує нових донорів. Зокрема, тринадцятого березня виникла нагальна необхідність у донорах першої групи крові з резус-негативним фактором. Як кременчужани відреагували на заклик необхідності термінової здачі крові та загалом про важливість донації дізнавалась наша Олена Теслюк.
Один донор може врятувати не одне життя. Кременчуцька станція переливання крові щодня чекає на нових донорів, адже у сучасних реаліях потреба в компонентах крові занадто висока. Втім, бажаючих зробити донацію обмаль. Заступниця керівника С П К Світлана Каплата наголошує, наразі є потреба у донорах всіх груп крові. Щоправда, буває необхідність термінового забору певних компонентів. Як, наприклад, тринадцятого березня виникла нагальна потреба у донорах першої резус-негативної групи крові.
Сьогодні ми очікували донорів всіх груп, але переважно нам потрібні були донори з першою резус-негативною групою крові. Вчора ми звернулися до представників засобів масової інформації і ну, сьогодні ми отримали бажаний результат. Сьогодні навіть в нашій базі є і Лєднік Олег Вікторович. Сьогодні теж ми його набирали, казали, що є величезна потреба в першій резус негативної групи, чи може він нам допомогти. Він зразу погодився, щиро дякуємо, і заступник був у нас. Ну, тобто відгукується. Я дуже хотіла би, щоб інші кременчужани, до яких ми звертаємося з проханням допомогти нас, нам в скрутний час, теж відгукувались, теж приходили. Дуже багато людей відреагували на ті пости, які ми розмістили в соціальних сітях. Це люди, які тимчасово переміщені особи, які були активними донорами в інших містах України, але теж відгукнулися і теж прийшли. І я думаю, що ми отримаємо бажаний результат сьогодні.
Лікарка Світлана Каплата наголошує, заохочення людей до здачі крові має бути справою всіх, а не лише медичних закладів. Люди мають пам'ятати, їх кров може врятувати життя. Тим не менш, перед донацією донору необхідно дотримуватись певних рекомендацій, аби компоненти крові були найкращої якості.
Напередодні не вживати жирних сортів м'яса, риби, сорок вісім годин не вживати алкоголь, гарно відпочивати, будь здоровою людиною. Ну, є ще деякі відсторонення, це донори знають, якщо у людини було якесь оперативне втручання, якщо були пірсинги, татуювання, це на півроку людина відсторонюється від донорства, якщо людина там була у стоматолога, Була екстракція зуба на десять днів, якщо було щеплення на чотири тижні, немає виразок шлунку, дванадцятипалої кишки, немає цукрового діабету, глаукоми, не було втрат свідомості, якихось черепно-мозкових травм. Люди можуть прийти і вступити до лав донорів.
Пані Ірина здавала кров вдруге і впевнено зазначає, ця процедура не страшна для донорів, але дуже важлива для потенційних реципієнтів.
Треба залучатися, допомагати нашим військовим, наших хлопців треба рятувати, допомагати, щоб особливо коли кров якийсь, як у мене, наприклад, перший негативний резус, то краще ходити, донатити, і кров здавати, допомагати нашим всім хлопцям, людям, всім і військовим, і гражданським.
На донорів чекають з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години. Станція переливання крові знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Тож неодмінно приходьте, адже ваша кров – то порятунок чийогось здоров'я і навіть життя.
Війська Збройних сил України і порятунок тварин. Тема, якою вже важко когось сьогодні здивувати. Наші мужні захисники і захисниці стають неймовірно лагідними і милосердними, коли мова йде про тваринний світ, який теж неабияк потерпає від жорстокої війни. У розпорядження нашої редакції потрапили ексклюзивні кадри порятунку такого собі невдахи лісового мешканця, який втрапив у халепу, але виявився ще тим везунчиком. У порятунку брав безпосередню участь відомий кременчуцький афганець, а нині воїн Зе Ес У Олександр Бортник.
Спецоперация. Спецоперация по спасению. О, диви, давай, давай. Кусай, бери. О, давай, кусай.
Кусай, давай, давай.
Проходь.
Я сил нема, він даже
Сил нема, да, сил нема зовсім. Ну от, давай, переступай, переступай, давай.
Ні, ні, ну я ще буду зараз його за... Не задув.
Дай, дай, дай.
О, о, Нічого страшного, ми потім розв'яжемо.
А ми потім будемо тікати. Во все сторони.
Та він тебе загризе. Може він, слухай, він може потім уколи робити, він може бешений.
Да, конечно, ты что, тут надо осторожно.
От, блядь, не заходить. Все, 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 положи, положи, зараз зайде.
Давай. О! О!
Ага. Давай, тікай. Тікай, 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 тікай.
Бідний, він сам себе.
Да, він уже, ну, він переляканий, натерпівся.
Все, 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 все,
Все, все. Та в яму ж піде. Я... В яму, гоніть эти ями, гоніть. Бач. Ой, тепер. Яму, яму закривай.
Закривай, да.
Бідолашка, еле хода, еле хода. Ай-яй-яй. Ща, ну, води, сейчас еще, еще води.
Воно пляшка.
Ага, есть сейчас.
У міських пабліках з'явилася інформація про начебто скаженого кота, який покусав двох людей у Кременчуцькому районі, а точніше у селі Омельник. Повідомляють також, що на місці вже відпрацювали фахівці ветеринарної медицини. Повідомлення з'явилося ввечері вівторка, дванадцятого березня. Ну а вже сьогодні ми спробували з'ясувати якісь подробиці пригоди. Почуте дещо здивувало.
Омельницька сільська об'єднана територіальна громада – то майже двісті двадцять п'ять кілометрів квадратних і п'ять тисяч населення. Відтак чутки про сказ розлетілися швидко. Інформацію було підтверджено навіть на рівні Полтавської ОВА на сторінці Філіпа Проніна. А от очільник омельчан Андрій Пиріг нам повідомив зранку середи таке.
До сих пор я не можу знайти, кого ж все ж таки укусило. Тобто конкретна людина, точніше, йде, так би мовити, ситуація стосовно того, що двох людей укусив кіт. Поки що ми цих людей не можемо знайти. Тобто, або це неправдива інформація, або ну, не розумію.
А звідки вона пішла?
Щас їду, щас, ну, вчора мені доповіли пізно вечором стосовно того, що був випадок, кіт покусав двох осіб.
Так.
Сьогодні зробили протиепізоотичну комісію в адміністрації, зараз якраз їду туди і зараз будемо, так би сказати, приймати якісь міри. А саме треба карантинний відстріл робити і все інше, то зараз будемо балакати, як це на законодавчому рівні зробити.
За більш конкретною інформацією ми звернулися телефоном до районної ветеринарної служби. Там з'ясували, кіт таки мав господарів, проте не покусав, а дряпнув когось з них.
Кіт хворів у людей, його лічили там в частній компанії, в частній лікарні. одинадцятого числа в ніч вони обратились до нас, от що кіт такий перед здихом, виїхав наш лікар, коротше, кіт здох ночі з одинадцятого на дванадцяте.
по Мельнику. Наш лікар забрав, Щербина забрав, да, цього кота. Ми тут у лабораторії одібрали мозги, відправили в Полтаву на дослідження на сказ. дванадцятого числа прислали підтвердження, що є сказ. Ми вчора розробили всі плани, документи. Надзвичайна протиепізоотична комісія Ч П К документарно оформили. Сьогодні составили план заходів, от графік до прививок. З завтрашнього дня ми їдемо, починаємо прививки в Мельнику, там де був сказ, і всі прилягаючі села там в радіусі десятикілометрової зони будемо робити прививку проти сказу.
Людей, яких він покусав, знайшли, чи він нікого не кусав, він просто...
Конечно, ні, він царапнув, хазяїна там царапнув, вони вже обратились до медиків, всіх попередили, всі в курсі діла. От, і ті, що лічили частні врачі, ну, ветеринари теж попереджені, хто контактував, їм роблять, вже поробили прививки, їм вже поробили прививки.
Відтак Омельник, Демидівка, Запсілля, Рокитне наразі у зоні особливої уваги щодо сказу. А тим часом вже сьогодні ветлікарі чекають з Полтави ще один результат аналізу. І тут вже мова про Кременчук, а точніше Раківку.
Да, є таке діло. Із Раковки привезли, ну це в частному домі, в квартирі, квартирний кот. Тоже больніла, кішка, лікували, там вони в частних этих, вона здохла. Привезли сюди, ми одібрали мозги, зараз відправляємо на Полтаву. Що буде далі, будемо знати.
Про результат аналізу хворої тварини з правобережжя ми обов'язково повідомимо вам у наших наступних випусках.
Такою була остання інформація у цьому випуску. Ну а поки я з вами прощаюсь. Дивіться нас щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Нагадую, що ми є у соцмережах, їх перелік на ваших екранах. Бережіть себе і до нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Слава Україні і слава нашим героям!